Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Амінь. Погоджуємось, приймаємо це для мене. Бог щедрий в моєму житті. Амінь. Бог добрий, Бог любить мене. І якщо Він любить мене, і я його дитина, я спадкоємець. І все, що належить моєму батькові, воно належить і мені, воно для мене. Амінь. Тому ти можеш це приймати і користуватися. Амінь. Про що сьогодні хочу поговорити? Про незаслужене прокляття. Біблія говорить так. Як пташка тріпоче крильцями, як ластівка літає, так і незаслужене прокляття пролетить повз. Мені так подобається, пролетить повз. Незаслужене прокляття пролетить повз. Повз. Або не збудеться, пролетить повз і нічого з тобою не трапиться. Друзі, незаслужене прокляття пролетить повз. Повз. І нічого з тобою не трапиться. Якщо ти у Христі, якщо ти маєш страх Божий, ти виправданий, ти благословений, ти під Божим захистом, Божа милість на твоєму житті. Тому, якщо незаслужене прокляття, хто би що не говорив, кров Христа, вона оберігає тебе, вона захищає. Вогняна стіна вокруг тебе, тому що ти у Христі. Якщо заслужене, тоді може працювати. Тому що ти кинув людину на квартиру, і вона тебе проклинає, тоді це буде працювати. Тому що ти вкрав у людини квартиру, ти кинув її на житло, ти збагатився за її рахунок, і вона сьогодні має біду, вона залишилась без кровлі над головою. Тоді працює. Тому незаслужене прокляття, воно не працює, воно пролітає повз і нічого з тобою не трапиться. Ще, але Господь Бог твій не хотів слухати Валаама, і обернув Господь Бог твій прокляття його, Валаама, на благословення, бо Господь Бог твій любить тебе. Бог любить тебе. Двічі написано: Бог твій, Бог твій любить тебе. І він обернув Благословіння на твоє життя. І те, що хотів робити Валак, цар Моавитський, через Валаама, щоби проклясти, воно не спрацювало в житті Божого народу. І обернув прокляття Господь на благословіння. Господь для дітей своїх, які під захистом, під Божою присутністю, в страху Божому, вони мають безпеку, Він обертає прокляття на благословіння. Амінь.